Ще під час Першої світової війни підводні човни активно використовувалися для виконання бойових завдань. У наш час сорок дві країни мають на озброєнні підводні човни різних типів, які відрізняються силовими установками, водотонажністю, екіпажем та озброєнням. Екіпаж сучасної субмарини може сягати ста сімдесяти чоловік і безперервно перебувати під водою по кілька місяців. Для цього на підводному човні існують різні системи забезпечення життєдіяльності. Водопостачання та каналізація знаходяться далеко не на останньому місці. На підводному човні є два типи туалетів, або правильніше сказати, гальюнів. Це надводні для користування, коли субмарина йде в надводному положенні, або стоїть на якорі, і підводні, коли субмарина знаходиться на глибині. Зовнішній вигляд гальюна на підводному човні чимось нагадує туалет в вагоні поїзда, а унітаз також обладнаний педаллю змиву. Але на відміну від старих поїздів, у яких вміст унітазу виливається прямо на шпали, у підводному човні зробити це просто не вийде. Справа в тому, що чим глибше знаходиться субмарина, тим більше тиск за бортом, і він сильно перевищує тиск усередині підводного човна. Тому, якщо просто відкрити зливний отвір, то нечистоти не вильються назовні, а навпаки забортна вода під тиском почне надходити всередину. Що ж тоді робити? Не возити ж з собою всі ці нечистоти в якихось баках протягом усього походу? Звичайно ж, ні. Інженери знайшли вихід із цієї ситуації та сконструювали систему підводного гальюна. Вміст унітазу потрапляє в спеціальний балон, в якому за допомогою стисненого повітря створюється тиск, що перевищує тиск за бортом, і при відкритті зливного отвору цього балона його вміст під тиском йде прямо в море. Але якщо через недосвідченість натиснути на змив у той момент, коли тиск у системі буде вищим, ніж у приміщенні, то вміст унітазу з великим прискоренням розлетиться по всьому гальюну. Для запобігання таким ситуаціям у гальюні висить покрокова інструкція використання гальюнного пристрою, яка передбачає здійснення понад десяти операцій для змиву. Який клапан відкрити, який закрити, при якому тиску та інше. І якщо порушити хоча б одну з цих операцій, все може закінчитися сумно. Тому користування гальюном у підводному човні – це не така вже й проста задача, як може здатися спочатку. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.